Бобо весело грається своєю улюбленою зеленою машинкою. Аж раптом машинка зламалась. Бобо засмучується. Без машинки так нудно. Та раптом що це? Подарунок для Бобо. Вау! Вигукує він, приємно здивований. Він відкриває коробку, і там новенька червона машинка. Бобо в захваті. Він стрибає від радості. Бо грається в пісочку разом із меншою сестричкою Лілі. Лілі має синю машинку, а Бобо свою червону. «Я хочу твою машинку», – каже Лілі. Бобо сердить. «Це моя машинка». Та Лілі пропонує. «Давай поміняємось. Я дам тобі свою синю». Бобо трохи вагається, але погоджується. Йому теж дуже подобається синя машинка. Сонце сідає. На вулиці темніє. Бобо лежить у своєму ліжечку. Навкруги темно і трохи страшно. Але Бобо має нічничок. Він вмикає його, і кімната стає теплою та затишною. «Тепер не страшно», – шепоче Бобо. Він солодко позіхає, і Бобо засинає. Солодких снів.
Давай повторимо. Який Бобо? Сумний. Який Бобо? Здивований. Щасливий. Сердитий. Бобо боїться.
Папа, помахай ручкою.